Потапе, тебе можна назвати повноцінно рекордсменом усієї церемонії, тому що у, майже у кожній номінації є або Потап і Настя, або «Время и стекло», або і те, і інше, ще й гурт «Мозги», які ти продюсуєш.
Ну, це мене дуже тішить, Катя. Значить, я вмію робити поп-музику. Це дуже прикольно. Ти знаєш, що у нас немає ніякої конкуренції. У нас заздрощів немає. Ми один одного підтримуємо на доріжці.
На пісню «Стиль собачки» є багато різних варіацій. Я переконана, що ти чув там, де пісню переспівують копи, і де приспів про Арсена Авакова. Як тобі такий варіант?
Я дуже люблю, коли, коли переробляють наші пісні, ми ж для того і робимо це. Я дуже не люблю, коли дуже серйозно відносяться, цитують їх і кажуть, ось чому вони навчають. Ми ж приколюємося, ми робимо це по приколу. Тому і про Авакова, і Хіларі Клінтон, яка гавкає зараз е- замість мене в кліпі. Це дуже прикольно, це поширює музику, і, я, і це гумор, я люблю це.
У кліпі розігрується сцена походу до психоаналітика. А ти колись до психоаналітика ходив?
Я ходив до психоаналітика, але вона звільнилася після цього. Ось така історія прикольна. Я її побачив потім на одній вечірці, вона була дуже на підпитку, і вона мене хапала, казала, пам'ятаєш мене, я твій психоаналітик, я торкалася твого мозку. Так, кстати, така тепленька, хорошенька.
Те, що чоловіки вічні діти, це відомо. На «Голосі країни» за лаштунками ти разом з Іваном Дорном у його гримерці грали до ночі у PlayStation.
Зйомки «Голосу» – це дуже важко психологічно, тому що є ікони України, такі як Святослав Вакарчук, Тіна Кароль, які не люблять жарти. І я посередині, який дуже любить жарти і дуже любить те, що відбувається. І мені дуже складно психологічно. Можна зайти до ванні, пограти в PlayStation, посидіти, посміятися. І все гаразд. Треба вміти дружити, треба вміти радуватися життю цьому і сприймати все, як є. І не сильно заходити в депресію. Це вам моя порада від Потапа психолога.